Привіт! Вивчимо Possessive pronouns. Це присвійні займенники, що вживаються самостійно. Це займенники, які вказують, кому щось належить. Вони вживаються не перед іменником, а замість нього. Тобто, для прикладу, замість my book вживаємо mine. Мій. Mine. Mine. Твій, ваш. Yours. Yours. Його. His. His. Її. Hers. Hers. Наш. Ours. Ours. Їхній. Theirs. Theirs. Присвійні займенники у реченнях. Цей телефон мій. This phone is mine. Та куртка твоя. That jacket is yours. Це не його. This isn't his. Червона машина її. The red car is hers. Цей будинок наш. This house is ours. Ті сумки їхні. Those bags are theirs. Порівняємо вживання присвійних прикметників та займенників. Adjective. This is my bag. Це моя сумка. Pronoun. This bag is mine. Ця сумка моя. Adjective. This is our car. Це наш автомобіль. Pronoun. This car is ours. Цей автомобіль наш. Adjective. Those are their toys. Це їхні іграшки. Pronoun. The toys are theirs. Іграшки їхні. Запам'ятай. Possessive adjectives стоять перед іменником, наприклад, my book. Possessive pronouns замінюють увесь вираз mine. Поширені помилки з присвійними займенниками. Don't say, "This is mine book." Say, "This is my book." Or, "This book is mine."
Повторимо.
Mine – мій. Yours – твій, ваш. His – його. Hers – її. Ours – наш. Theirs – їхній. Тепер ти знаєш, як використовувати присвійні займенники. Не забудь поставити лайк та підписатися. До зустрічі!